Як настрій?
Супер! А билетики давать будут? Нет.
За що? За то, що ти ешь и смотришь, и тебя веселят? Вот прикольно. <laughs> Мне бы так. <laughs> Щоб я приходив, дивився кіно, і мені ще зарплату за це давали. Ой, класно! <laughs> Слухаю.
А
А, не треба, вставай, кажи.
На, ки- на кинобуме можно спать?
Е, хлопці та дівчата, прийшло питання від Макса. Е, чи можна спати на, на кінобумі?
Да. Да. Да, да.
Звичайно.
Е, добре. Я думаю, що спати можна. Якщо тобі, да, якщо тобі хочеться спати, то, то будь ласка, ти ж нікому не заважаєш. Але тільки одне, одна просьба до тебе, щоб ти не храпів. Добре? Не храпіш? Бо дивись, якщо будеш храпеть, шістдесят присідань.
Во сне.
<laughs> Во сні. Ну да. І так, добре. Е, хто пам'ятає наші правила?
Не шуметь и не мешать другому.
За те, що хтось розмовляє під час пересмотру фільму, то що з ним? А якщо він собі заважає і починає храпеть? <laughs> Ну да. А якщо він говорить погані слова, то що з ним? сто двадцять же, о, ну ви молодці прям. Ви такі, да, класно. Ну що, добре, з чого ми починаємо?
С молитвы.
З молитви, як завжди. Добре, давайте. Вставайте, вставайте, з молитви почнемо. Артем? Добре, звернемось до, до нашого Господа у молитві. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день, дякуємо, що Ти сьогодні з нами. Ми просимо Твоєї особливої присутності, щоб Ти своїм Святим Духом торкався наших сердець. Щоб Ти сьогодні говорив до нас, як Ти завжди це робиш, Боже, через Слово Своє, через молитву, через наших друзів, Боже, Ти промовляєш, щоб ми змінювали себе, змінювали свої серця в Твій образ, Боже. Благослови нас сьогодні, благослови нас чути все те, що Ти сьогодні будеш казати нам через цей фільм, ці істини, Боже. Допоможи нам бути в цьому світі дітьми, які знають Тебе і люблять Тебе, Боже. Благослови нас, благослови нас всіх на спасіння в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Піть, отам вода, іди пій.
Пить. Ну, сейчас мы выпьем.
Спасибо.
Будь ласочка.
Надо выпить пепси. Бульбочки уйдут.
Нічого, зараз все зробимо. Хай вони спочатку води, знаєш, що як Ісус сказав, що... Чи, ні, розпорядник піра казав, що спочатку дають добре вино, а потім
Значит, сначала воду, а потом погану пепси-колу.
воду, да, а потім пепсиколу.
Пепси-колу отвратительную. По два, по два это.
Стали. По одному, по одному. Стоп, стоп, стоп. Хлопчики сидять, спочатку дівчата. Спочатку дівчата вийшли, взяли собі і не пішли, випили і залишилися. Ага. Дуже добре.
Ангелина, ты учишь стих?
Наступні п'ять.
А ты стих учишь?
Раз, два, три, чотири.
Да? А пепси, что, не хочешь? Не хочешь?
Чотири.
Правильно.
Даміра там зажались.
Стихи лучше, чем пепси, да?
Ти вже попів?
Да?
Ні? Бери, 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 випили і все, і пішли. Компот, пепсі, все тут. І то вам, і все, вже все, все, що треба було, все зробили. Е, добре.
Devotion Films представляет фильм Дэвида Девоза «Сердце чемпиона».
Тише, мальчик. Эй, парень. Ты в безопасности.
Вот же скукота. Скука. Давайте уже отдохнем. Погоняем на квадроциклах? А можно? Да. Что? А где финиш? Мы и есть финиш.
Неплохо.
Спасибо. Давай, Мэнди, теперь ты. Нам точно можно тут кататься? Не парься. Мы с папой все время тут гоняем. Давай, покажи класс. В чем дело? В ваших краях не отрываются?
Що сподобалось в цьому фільмі?
Как перепрыгнули? Лошадка.
Лошадка сподобалась. Добре, що ще?
Мені сподобалось, когда она победила.
А, коли вона перемогла. Добре, що ще?
А як ви диви... Виходьте, виходьте, давайте.
шестьдесят.
Давай. Хочеш сто двадцять, будь ласка, може сто двадцять. А що там упало?
Ай-яй-яй.
То, і там розсипалось, да? Ну добре, потім приберемо. Добре. Що ти сидиш? Ти допомагав їм. Допомагай. Дивись, як вам дуже добре втрьох. Да? Вперед. Добре. А, а як ви, як ви дивитесь на оті відносини Зої з цією дівчиною? Як вона себе поводила? Оця Зоя, яка...
Неправильно, она думала, что она, она думала, что она не победит.
А, вона думала, що вона не переможе. Добре, що ще? Давай, Яна.
Вона була як стерва якась.
А, да, дуже такі.
Лена нашла, что сказать.
Да, такі. А це, а це як? Це як? Це можна якось розшифрувати це слово?
Вона думає тільки про себе.
Ну, іди сюди. А, вона, вона думає тільки про себе, так, що ще?
Вона, вона всіх винна своїх неудач.
А вона звинувачувала вдвох, вдвох, хлопчики, пішли, допомагайте їм. шістдесят. Е, вона була сильно на, нагла, да?
Давайте вместе.
Ага. Добре, а в чому, в чому, в чому проявлялася оця наглість? Іди ще шістдесят, іди, іди шістдесят, іди, допоможи їм. Е, в чому була наглість? Що?
Она слишком много на себя взяла.
А що таке багато на себе взяла? Що це? Як це? Як це? Ну, що вона взяла на себе багато?
Она решила то, что она решила то, что от того, что у этой, как ее звать?
Почекай. Ме- Мендлі, по-моєму.
Да, из-за того, что у нее конь с одним ухом, а у нее с двумя, так она не выиграет.
Менді, Менді. Так, так це ж був її конь на початку.
Она, ну она в коня, она в коня, она в коня не верила.
А вона його віддала через те, що у нього нема вуха.
Она в коня не верила, а я верила, я за коня переживала больше, чем за эту Мэнди.
А. <laughs> Зрозуміло, ну це добре. Да, як ця дівчина поводила? Вона повірила в цю... Так, слухай.
Это она думала, что она круче всех.
Ага. Вона думала, що вона круче всіх. Це як? Що таке круче всіх? Якось нам... Ти вже шістдесят зробила? Давай вперед. Вперед, вперед, вперед. У нас нема так, що шістдесят то шістдесят. В чому це крутість?
Э, ну, она думала, что она круче всех, она может все, а другие не могут.
А, а тобі не здається, що вона думала, що е, якщо у неї батьки такі багаті, і вони можуть їй дозволити все, да? Е, вони можуть їй купити нового коня, вони можуть купити їй е, там е, нові... Е, квад... А?
Е, телефон не знаю.
Это как? Это как вы помните, в тот раз?
Квадроцикли їй купували, да? У них там багато всього було такого, що да, і вона в таких умовах жила дуже добре. І е, вона вважала, що е, це її, е, як то сказати, може, здобуток, да? А все ж таки це заробили її батьки, це не вона заробила, так? Вона просто користувалася тим, що мали її батьки. І вважала, що інші діти, інші люди, е, вони не так важливі. І якщо вони проживають в якихось більш-менш, ну, інших умовах, то, ну, якось вони нижчі, на них можна якось так е, дивитися звисока, да? Щось таке.
Она думала, что это их слуги, они все должны ей служить.
Так, а що наприкінці виявилось?
То, что
Одноухий конь э, виграв.
Що це не має значення. Що саме головне не те, що ти маєш, да, або мають твої батьки, а то, яка ти людина. І що виграє той,
Хто вірить у себе?
Дамір, е, е, хто багато тренується, хто вчиться.
Хто вірить у себе? У кого віра? Хто в Бога вірить? Хто Бога знає?
Ми можемо теж сказати, хто звертається до Бога, бо ця дівчина, вона навіть просила, да, щоб її Бог змінив, да, щоб він, він їй допоміг. Да, і це дійсно це так. Бо людина, яка звертається до Бога, яка е, знає Бога, яка знає, що хоче Бог, да, знає, знає Слово Боже, вона розуміє, як діють ці закони духовні, да, в цьому світі. І якщо ти будеш злий, да, і вважати, що якщо у тебе все є, і ти злий, і люди поруч вони ніщо, то прийде час, і Бог таку людину поставить на своє місце. А той, який був саме останній, да, він буде де? На самому першому місці. Так, як це відбулося в цьому фільмі. Да? Добре, добре, це дуже класно, що ви передивилися цей фільм. Мені теж він дуже сподобався, мені теж подобалось. Взагалі мені коні подобаються. Е, раніше, коли я був малий, і ми їздили до, до моїх друзів, до моїх знайомих е, в села, і там були такі е, конюшні, де зберігалися коні, де були коні, вони раніше були такі колхози, да? Колгоспи, да, українською мовою, да. Е, і там були коні, і ми на них каталися. Е, і на цих конях і коров пасли, і все таке. Це було в моєму дитинстві. Да. Тому коні мені дуже подобаються.
У мене є запитання, вы бы хотели, ну, на конях еще покататься?
Е, так, я дуже хотів би, і коли я їздив е, в табір в Польщу, і в Польщі там є, е, є такі, такий загін, і там, я не знаю, як це, е, як це сказати.
Конюшня.
Да, да, там, де, там, де є, да, є конюшня, і є там декілька конів, і ми, е, ми каталися на них.
Ярик.
Але не так, щоб швидко, бо, ну, бо я вже давно це не робив тому.
Хотели бы себе ра- лошадку?
А?
Хотели бы себе лошадку?
Ярик.
Е, ти знаєш, це таке, хотів би, не хотів би, де її і як її зберігати, ти розумієш? Бо це ж навіть це ж не кошечка, не собачка. Бо це треба кожну.
Ярик, можно мне сказать, только не в микрофон, мне не нравится микрофон.
Так. Тобі не подобається?
А почему? А почему вы не пошли в конюшню работать?
Почому я не пішов? Це дуже добре питання. Слухай, ну на, на цей час вже там, де були, були, була така можливість, ну мені здається, що да, бо я виріс у, у місті.
Вы могли пойти на конюшню, а не в церкву работать.
Ну, а можна працювати і з конями, і бути ще й віруючим, і ще й...
И можно даже на Да, так можно працювати на конях.
і... А, ну бачиш, можна і служіння з, поєднувати, да? З...
Да, кстати, можно с конями. Это как...
А, з конями можна.
Можно коней заставить служить.
Да.
А что можно?
Коні, да. Да, да, да. Да, фантазія у вас дуже класна.
Вау.
А кем вы работаете?
Ким я працюю?
Действительно.
Я працюю соціальним працівником благодійній організації «Карітас Запоріжжя». Знаєш таку? Не знаєш.
Ні.
Я знаю. Я знаю.
Я
Е, як?
Ярик.
Карітас знаєте, да?
Благодійний фонд.
Ярик.
Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», да. Я е, координатор напрямку догляду вдома.
И когда будем уже танцевать?
М?
Когда уже будем танцевать? Да.
Коли ми будемо танчити, да? А ви дуже хочете?
Ярик. Да.
Да, ну тоді ми прибираємо всі подушки, як завжди. Ми зараз помолимось, подякуємо Богу за цей фільм, за те, що надав нам таку можливість. Хто хоче подякувати Богові?
Ярик.
Хто хоче помолитися, подякувати Богові?
Я.
Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей фільм, дякуємо Тобі за цю історію, нам дуже було приємно це подивитися. Просимо, щоб у наших серцях завжди була Твоя милість, Твоя радість, Твоя віра в Тебе, як у цій дівчини, яка перемогла. Боже, благослови. Благослови усіх нас бути переможцями в цьому світі, віруючи в Тебе, в те, що Ти зробив на Голгофі. Бо Ти став переможцем в цьому світі, Ти переміг смерть, переміг гріх, дарував нам спасіння, Боже, і дозволь нам бути на Твоїй стороні. Слава Тобі за все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь.